Доброго дня! Запрошую на перегляд будинка в село Петропавлівська Борщагівка, поруч з центром. Будинок 184 метри квадратних. Навіс, верніше, не навіс, а паркомісця, перепрошую, на 3-4 авто. Сам будинок із цегли побудований. Обліцювальною клінкерною цеглою зроблений. Дах металочерепиця. Гарний проект, гарний будинок, в гарному місці. Тут поруч ліс. Ділянка 9 соток. Велика гарна ділянка. Зроблений автополив, капельний полив, озеленення. З кухні вітальні вихід на задній двір, на терасу. Поки що вона не крита. 3-4 будинка і починається ліс. Дуже гарний задній двір. Велика ділянка, хто шукає. Будинок під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. В будинку є 4 спальні, окремі 4 кімнати, кухня, вітальня. З виходом на задній двір, на терасу. Котельня, пральня з погребом. На першому поверсі обов'язково кімната є. Такий тут куточок ландшафта зроблений. Є дві гардеробні в будинку, плюс передпокій зі своєю такою шафою, місцем під шафу. Бачите, як водовідвод зроблений якісно. Вікна Рехау, автополив, капельний полив, різні декоративні дерева також. Це вихід з-під котельні, котельні погреба.
Планування самого будинка, вхідна зона, передпокій, місце під шафу, санвузол на першому поверсі. Вся розводка комунікацій всередині будинка зроблена. Це котельня з погребом і місце під пральню, сушилку. Тепла підлога зроблена. Кімната є на першому поверсі. Це кухня з вітальнею і виходом на терасу. Є місце під камін, де вітальня, камін, місце під телевізор. Тут диванчик. Якраз зараз вже вечір, 16:01, через хвилин 20-30 вже буде смеркати. Другий поверх. Моноліт перекриття, моноліт сходи. Зліва кімната на другому поверсі. Бачите ще раз, ось вид на ліс красивий. Така вхідна група на другому поверсі. Це друга спальня з панорамним видом на ліс і є своя гардеробна. Трошки темно вже, тому що 16:07 зараз. Санвузол загальний на другому поверсі. І головна спальня. Місце під спальне місце. В кімнатах на другому поверсі йдуть отоплення батареї, санузли і гардеробна. Це гардеробна. Тепла підлога. Мастер спальні зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом.
А також є таке місце під туалетний столик. Тупікова вулиця, непроїзна, малопроїзна, дуже гарна локація, гарне місце. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок є в наявності і ціна його 225 тисяч. Сам метраж 184 метри, плюс горище, паркомісця, велика ділянка 9 соток з видом на ліс і третій будинок від лісу, четвертий будинок від лісу. Всім гарного дня. До побачення.